Десь там на стояночці, ви бачите, машинки зайняли свої місця. Не те, щоб свої, а ті, які були вільні. І насправді кожен водій в нашому будинку скаже, що я зараз вибрав найкраще місце, бо я хочу інше, або мені тут буде незручно, мене тут заблокують. І, по суті, так само відбувається у нас і в житті. Тренінги з дітьми, з підлітками. Я починаю з вправи «Знайди своє місце». І тут одразу відбувається декілька цікавих моментів. Лора, привіт! І перший момент, намагаються дізнатись, а які є обмеження. Ну, наприклад, чи можна сидіти на столі, чи можна сидіти під столом. Це трошки завжди шокує вчителів, якщо вони супроводжують групи, але насправді це дуже корисна вправа. І дивитися, як діти шукають своє місце за деревом, під столом, сховавшись, відвернувшись, це дуже багато про що говорить. Тому сьогоднішня наша вечірня вправа – це спробувати знайти своє місце тут і зараз. Навіть якщо ви лежите, то все одно можете змінити своє положення. Отже, закриваємо очі, прислухаємось до себе, як ми дихаємо, як стукає наше серце. І після цього, як ви це все почуєте, давайте ще декілька секунд. Дихання. Правда ж хочеться дихати одразу глибше. Серце. І тут стає трошки тепліше. А тепер відкривайте очі і спробуйте знайти своє місце в кімнаті, на вулиці, на дивані, але знайдіть максимально зручне місце. На це може бути потрібно декілька хвилин. Я поки покажу вам наші краєвиди. Але ви шукайте, шукайте своє місце. А після того, як ви його знайдете, дайте відповідь собі на одне питання. А чим це місце краще, ніж те, що було до цього? І якщо ви не можете відповісти, продовжуйте пошуки. А от коли ви дасте собі відповідь, то ви почуєте сьогоднішню, ось саме цієї хвилинки, цієї секунди потребу в чомусь. Зробіть собі приємне, зробіть собі корисне і побудьте трошки в тому місці, яке надало вам зараз більше ресурсу. Зустрінемось!